Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. Сьогодні п'ятниця, двадцять третє серпня, завтра День Незалежності, але давайте пару слів про це я скажу по завершенню відео в головному прогнозі. А сьогодні щось цікаве. Всі чули Фібоначчі? Отже, де, де він з'явився на моєму сайті cryptoviktor крапка ком, це важливий інструмент після ковзних середніх. Хто не розібрався, до речі, зайдіть та подивіться. Я даю по можливості дуже в простій формі. І відео є, і тим, хто займається криптоінвестуванням, ну, обов'язкові ці два інструменти. Ми сьогодні їх розглянемо на практичному прикладі. Або хто підписаний на відеоканал, будь ласка, перші два таких у нас самих ходових списки відтворення – це альткоїни, біткоін і наступний криптоінвестування, де багато цікавих тем для криптоінвесторів, там, ну, і криптобульбашки, і от ці ковзні середні, і тут з'явиться сьогоднішнє відео. Отже, з меню ми зайшли на базові поняття на Фібоначчі. Що ж це за індикатори Фібоначчі? Сам Фібоначчі – це в середньовіччя жив італійський математик, який, про яку ви можете більш детально почитати посилання на офіційну Вікіпедію. Що я кажу офіційну, це сама головна, сама основна, це Вікіпедія англійською. Потім вже там переводили на різні мови, а тут ви можете про Фібоначчі почитати якби оригінал. І тому що індикатори Фібоначчі можна застосовувати на різні таймфрейми, нам це підходить. Бо, чесно кажучи, розібратись в усіх напрямках, усіх цих індикаторів, ну, мені особисто нереально, бо я не маю на це часу. Їх дуже багато, і для криптоінвестування ми з вами виберемо тільки індикатор корекції. Це для нас саме головне, саме важливе, і ми на практиці далі в цьому відео розберемо, як воно працює. Гадаю, цього розуміння для криптоінвестування. Я вже не кажу про той великий рух на чотири роки. Може, дехто з вас хотів би за-, зайнятися криптоінвестуванням там на декілька місяців. От я зараз приклад покажу. Ну, принцип е, індикатора Фібоначчі є оці п'ять ключових е, відсотків, які ми зараз розглянемо на сервісі TradingView. Є дуже корисне відео в YouTube, і, як завжди, є українською пояснення. Є від сервіса TradingView пояснення, як детальні робити налаштування. Я на це не буду витрачати ваш час. Хто вирішить використовувати цей інструмент більш активно, звісно, потрібно до цього повернутись і зробити під себе ці налаштування. Хоча є дуже багато варіантів, є відео, які це пояснюють. Головне в цьому відео зрозуміти, для чого воно нам. Я залишаю ще тут російською, дуже, дуже якісне відео. Так, ми переходимо на українську, але ми не можемо спростувати той факт, що ну, є багато корисного відео російською. І багато російськомовних ютуберів переходять зараз на українську, але в них залишаються дуже корисні відео по, по інструментам технічного аналізу. Багато є російською, тобто ну, нічого страшного, подивіться. Це ж не значить, що корисну інформацію от тільки українською. Ну, йдемо до цього, потрошку йдемо. От і моє відео про Фібоначчі для інвестування, гадаю, буде в нагоді вам. Оцей приклад по корекції Фібоначчі. Зараз йдемо, як завжди, на сервіс TradingView. І тут я хочу вам показати на прикладі, ну, графіку біткоїну місячний. Ми можемо брати тижневі, денні, годинні, які нам... Чим, чим класний цей індикатор Фібоначчі, тут просто залежність цифр у відсотковому відношенні. Неважливо, які це будуть таймфрейми. Ну, от беремо місячний таймфрейм, що нам для корекції потрібно? Ну, перше, нижня точка, з якої починалось зростання. Тобто, оця червона, ви бачите, свічка, і вона стріляла вниз, і після неї пішло зростання, йшло, йшло, йшло. І потім нова червона свічка з бажанням покупців біткоїна вигнати курс вище, але цього не сталося. І що ми думаємо може бути далі? Тобто принцип корекції, наскільки буде знижений курс, і потім продовжено, продовжено знову зростання. Ну от, ішов, ішов курс наверх, наскільки він може знизитись, щоб було продовжено зростання наверх. От нам це потрібно, і індикатор цей Фібоначчі нам в цьому допоможе. Отже, ми виділили оці дві точки. І, наприклад, вже знайомий нам і ем ей, ковзні середні, так, ми включаємо і дивимося, що тренд е, на зростання. Так? Всі ці лінії ведуть на зростання. Ми для себе вирішили так, е, курс ішов, курс ішов там з десяти, продовжив зростання там на шістдесят сім, це минулий булран. Але ми дивимося, що ковзні показують, що буде далі продовження. І якщо почалось оце зниження, нам потрібно розібратись, ну, як приблизно, наскільки буде зниження, і якщо це не зміна тренду і буде продовження. Для цього і ми будемо ставити цей індикатор Фібоначчі. Він є на сервісі TradingView, в розділі тут декілька варіантів Фібоначчі. Я користуюсь одним, його вам і покажу. Але їх, бачите, зони є, і спіралі, та що завгодно. Цей інструмент дуже активно використовують трейдери. Але ми туди не ліземо. Ми пробуємо оцей Фібоначчі корекцію. Ставимо точку на початок, в першу точку, і в другу ставимо наверх отих стрілок. На низ тут, тут наверх. Не дуже добре видно, але ми можемо його далі трошки продвинути. Дивіться, тут сто відсотків відмітка. Ми йдемо, тобто курс прийшов до нуля. І тепер, на скільки відсотків він може знизитись? Перший відсоток двадцять три відсотки це зона. Друга тридцять вісім відсотків. Наступна п'ятдесят відсотків, потім шістдесят відсотків, сімдесят вісім відсотків і сто відсотків. Так от, якщо корекція не досягла цієї фази в сімдесят вісім відсотків, це дуже добре, і це може означати, що буде так продовження фази зростання. Тобто тренд не міняється. Але якщо оця стрілка впала б до сімдесят вісім або нижче туди, то це може означати, що вже не буде продовження зростання, а буде зміна тренду. Це, звісно, не стовідсотковий прогноз, але так рахується, що п'ятдесят шістдесят це дуже класні місця для продовження зростання. Якщо курс знизився тільки до зони двадцять три або тридцять вісім, це може означати, що це слабенька корекція і вона не дотяг-, не дасть можливості курсу йти далі. А зараз тут ідеальний варіант п'ятдесят шістдесят. Після чого, дивіться, так, пішло зростання. Тут індикатор Фібоначчі показує дуже-дуже класну, класний приклад цієї корекції. І це була корекція двадцять першого року. І давайте трошки здвинемось. І давайте подивимось на корекцію, ну, яка зараз іде у нас. Гадаю, ви також бачите, що от була точка початку зростання, чотирнадцять падало, до п'ятнадцяти падало, далі йшло зростання, і осінь минулого року вже більш потужна фаза зростання була, і дотягнули до сімдесят три чотири в моменті. І ми розтягнули цю сітку Фібоначчі між цими двома точками. Далі нам потрібно, ну, розібратись, це продовження тренду на зростання чи зміна тренду. Ковзні показують, що це продовження. Тобто, ви бачите, всі, всі ці лінії мають напрямок наверх. Окей, перший варіант нас влаштовує. Так, ми можемо припустити, що так, іде далі продовження зростання. А вже сітка Фібоначчі нам покаже, наскільки... Так, ми давайте так, давайте ще один, одна така порада, щоб менше було на цьому. І ми, ми перевірили, подивились, так, буде продовження тренду на зростання. Давайте її складемо, щоб було менше тут всяких графіків. Ну і подивіться, до яких позначок зараз знижається. До сорок вісім було зниження. І це якраз, бачите, я відмітив п'ятдесят відсоткове зниження. Це дуже і дуже е, класний знак, що все ж таки сходив курс на п'ятдесят відсотків. Бо дивіться, скільки місяців корекція була незначною. двадцять три відсотки це дуже мало і неможливо, щоб курс нормально пішов далі. А в такому варіанті, в принципі, він може піти. І подивіться ще. Ми з вами дивимося ж різних експертів там, і тепер розуміємо, звідки оці всі цифри. От одні кажуть, буде сорок вісім, все, більше не буде. Ну, це по Фібоначчі п'ятдесят відсотків. Другі, дивіться, кажуть, буде зниження на сорок, на тридцять дев'ять там. Це якраз шістдесят один відсоток по Фібоначчі. І наступна зона сімдесят вісім відсотків, після якої вже буде зміна тренду, це якраз оті двадцять вісім, пам'ятаєте, цифри цих експертів. Ну, вони дивляться цю сітку Фібоначчі. Я так <laughs> для себе думаю. Ну, от вони ці три зони: п'ятдесят, шістдесят і сімдесят вісім. Менше, бачите, ніхто не каже, бо то вже креш. Менше двадцять вісім, то вже, ну, повний креш біткоїну був би. А так вони називають це двадцять вісім, бо це сімдесят вісім відсотків. Тому саме головне для себе я бачу, що в принципі біткоін зайшов у п'ятдесятивідсоткову зону по Фібоначчі, і технічно по Фібоначчі він може йти вже наверх, продовження, на продовження зростання. Може зайти на нижню сорок, ну, звісно, може. Може і на ту зайти, але моя думка вам, гадаю, вже знайома. І ще, і ще місяць. Вересень ще буде отут на розвернення і, можливо, ще рух на оці п'ятдесят, на сорок, на оці п'ятдесят відсотків по Фібоначчі. Ще можливо. Після чого вже розвернення і рух на оті вісімдесят п'ять і може більше. Хто, хто як <laughs> розтягує ту сітку Фібоначчі, як мені в коментарях один написав. Дякую, розсмішив мене, дуже не тягніть сітку, бо по пальцях стрільне. Отже, гадаю, ви зрозуміли сам принцип і будете використовувати цей дуже класний інструмент, щоб розуміти, докуди буде йти та корекція, ну, наскільки вона буде йти.
Ви бачите, скільки місяців, ой, буде зростання, буде зростання. Не буде, бо ще червона зона, не було ніякої корекції, не було накопичення. От зараз було. Ну, така моя думка. А у Фібоначчі дуже багато інструментів. Наприклад, ви можете отак бачити. Або мені подобається такий от інструмент. Тобто, дивіться, як візуально дуже класний інструмент. Він верхню зону окрашує одним кольором, середню другим і нижню червоним. І дивіться, корекція дійшла до середньої зони і пішла на, далі наверх. Супер, супер. Не потрібні оті всі сітки роз, розтягувати, нічого це не потрібно. Цей індикатор Фібоначчі нам і так показав візуально, що так, ми бачимо, корекція можлива. Ці всі інструменти є. В сторінку у нас на сайті є, ви дивились. Або просто набираємо Fibo і подивіться, скільки Фібоначчі. Тут інструментів, ну, море, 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 море. Бачите, який це популярний інструмент. Тут його не передивитись і не то, що за відео, а за рік не, пере, не перерозбирати оті всі інструменти. Тому ми, тому я і вибрав для цього відео найпростіший. Корекція. Для чого нам це потрібно? Щоб знати оці точки, можливо, другого входу. Ідеально так, тут купив, тут продав, дочекався оцієї точки, тут знову купив і тут знову продав. Ну, це ідеальний світ, якого ви можете не очікувати. Криптоінвестування набагато складніше, чим купив, продав, купив, продав. Ні. Це тільки один з інструментів, які на моєму сайті cryptoviktor крапка ком ми будемо з вами розбирати два самих важливих, на мій погляд, ковзані Фібоначчі є. Тобто ви вже можете подивитись на який зараз тренд з ковзаними, і з Фібоначчі можете подивитися, на якому рівні зараз корекція. Так само ви можете дивитись на будь-який альткоін. Давайте ще я для прикладу вам ще один покажу, як я для себе дивлюсь оцей альткоін. Перший, це Cardano, перший, перша точка зниження, друга максимальне зростання. І оце була фаза зростання, і пішло, пішло зниження, зниження. В цьому місці було якби Ну, ще більш-менш нормальний для альткоїнів, бачите, там сімдесят вісім, і тут курс зупинився, бо це був по Фібоначчі сімдесят вісім. І звідки з цього місця повинно, в принципі, було розпочато зростання. Але альти у нас слабіші і на цю сітку Фібоначчі вони не реагують. Тому він знизився практично одразу через місяць в стовідсоткову зону, і тут вже коливається, з, з, з неї трошки практично вийшов е, цей курс е, весною цього року, потім знову корекція. І все зараз у стовідсотковій зоні. Я вам варіанти показав. І якщо вам це відео було корисним, поставте лайк йому, поділіться, залиште собі сайт цей cryptoviktor крапка ком в закладках. Він, я робив його для себе, тут без води самі важливі інструменти для криптоінвестування. На мій погляд, ми тут і криптоактиви розглядали, хто з нами вже давно це все знає. Є біткоін, є альткоїни, які в нас регулярно розглядаються. Якщо вам потрібні мої нові відео, підписуйтесь. Далі буде багато цікавого. Дякую за ваші коментарі. Пишіть, щоб розповсюдити україномовний контент. Для цього потрібні лайки, перепости, коментарі. Чим більше активності, тим більше побачить україномовний контент ваші друзі. І, можливо, комусь мої відео принесуть користь. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває. Ви бачите, як зараз Україна оживилась. Ми зараз очікуємо ці новини з Курської області. Котел, там тисячі орків зараз попали в котел. Їм аби вибратись звідси, ну це комусь дуже-дуже повезе, щоб вони там ту річку переплили, там їх касетниками накривають. Або десь тікати в ліс, жерти мох та корінці, ну вони звикли до цього, але ж довго це не буде продовжуватись. Зе Се У знищують і блогерів, десять-п'ятнадцять тиктокерів тільки вчора там знищили. Не краще за звичайних орків, ці кадирівці, це така сама гидота, як і всі орки. Тому допомагаємо нашим Збройним силам донатами. Дивіться, вчора порт Кавказ. Ну, новини одна за другою, дуже-дуже класні. Згорів оцей паром разом з цистернами пального і з орками. Я вже й не пам'ятаю, два чи три Аеродроми їхні згоріли, з, з літаками, з усіми їхніми там обслугою літаків. Кожного дня робиться стільки всього, що... Ну, і навіть кажуть, що один з аеродромів, який знищили, вже підготував там на нашу річницю День Незалежності, вже туди позвозили ракети, шахеди, всяку цю дрянь їхню хотіли нам робити. І от вчора цей аеродром з усім цим хламом згорів. Однозначно буде менший удар завтра. Ну, а я вітаю всіх з Днем Незалежності. Зарано, але наступне моє відео буде вже в понеділок. Як завжди, будемо розглядати біткоін. Нагадаю, на вихідні ви розберетесь, що таке ковзні та фібоначчі, і будете використовувати ці два потужних інструменти в своїх стратегіях криптоінвестування. З вами був Віктор. До зустрічі!